Мої вітання всім, хто долучився. Ми продовжуємо розглядати тему виконання обчислень. І сьогодні поговоримо про вбудовані функції у табличному процесорі Microsoft Excel. Давайте ми з вами розглянемо конкретний приклад, і я пропоную вам створити таку табличку, це успішність учнів 7 класу. Ввести список учнів вашого класу. От, ну, я для прикладу ввів три вигаданих прізвища. Ввести декілька предметів. Давайте введемо українська мова, алгебра, англійська мова, інформатика і фізкультура. І ми з вами розглянемо такі ще речі, як сума балів, скільки всього балів учень отримав за ці предмети, який середній бал, тобто середнє арифметичне значення з цих предметів, який є найменший бал з усіх предметів і який є найбільший бал з усіх предметів. Потім ми з вами визначимо по предметах, наприклад, з української мови, який найменший бал заробили учні, який найбільший, і середній бал безпосередньо із предмету. Отже, створюйте таку табличку, і я введу будь-які числа, а ви намагайтесь вводити більш правдиві. Ну, для прикладу, 8, алгебра 5, англійська там 6 хай буде, інформатика 10, фізкультура 11. Там 5, 5, 10, 7, 8, 5, 9, 4, 6, 7. Отже, ну я ввів довільні <clears throat> якісь оціночки. Ну і давайте відразу спробуємо з вами прописати суму балів, скільки ж зробив ось учень Петренко П. Пригадуємо, вводимо обов'язково спочатку дорівнює, і потім починаємо додавати ці комірки. І натискаємо Enter. Тобто бачимо, що 40 балів. Справа в тому, що не зовсім зручно, оскільки, ну а якщо у нас, наприклад, буде 100 якихось позицій, нам потрібно додавати, то ми з вами скористаємось функцією для знаходження суми. Отже, що нам для цього потрібно? Спочатку ми виділяємо комірочку, в якій ми будемо вводити цю функцію. І ось тут вгорі в нас є автосума. Натискаємо суму. І, як ви бачите, з'являється відразу дорівнює суми. Тобто і тут ми повинні ввести діапазон клітинок. Ми шукаємо в діапазоні B4, F4.
І натискаємо Enter. І бачимо, що ось така сума. Або ж інший спосіб, це просто нам тоді тут вже вводить діапазон вручну B5, F5. І натискаємо Enter. Чудово. Давайте зараз таким чином спробуємо знайти середній бал. Що таке середній бал? Це середнє арифметичне всіх балів, тобто нам потрібно додати, знайти суму цих балів і поділити на їхню кількість. Або ж, якщо в нас вже сума є, то ми просто ділимо на їхню кількість. Що нам потрібно? Ну, давайте перший спосіб зробимо, так як ми знаємо з математики. Дужки, оскільки це буде чисельник, додаємо, закриваємо дужки і ділимо на 5. 8. Інший спосіб. У нас вже є тут сума, ми просто ділимо на 5. Інший спосіб вже ж використання безпосередньо функції. Комірочка в нас виділена, і тут середнє значення. Але знову ж таки виділяємо діапазон і натискаємо Enter. Ось таким чином ми трьома такими випадками знайшли середній бал. Мінімальний бал. Що ж стосується мінімального і максимального балу, так само це є вбудовані функції. Зараз ми шукаємо мінімальний бал, то ми обираємо мінімум. Але ж мінімум в діапазоні в певному. І натискаємо Enter. Далі ми можемо вже за допомогою маркера автозаповнення просто шукати середній бал, мінімальний бал, перепрошую. І таким чином так само ми шукаємо максимальний бал. Але знову ж таки виділяємо потрібний діапазон. І маркер автозаповнення. І ось ми тут бачимо, давайте перевіримо. Мінімальний бал, так, 5, 11 максимальний. Все вірно. Ну, тут так само ми можемо використовувати мінімальний бал, функція мінімум, діапазон B3, B5, так, все вірно, натискаємо Enter. І так само за допомогою маркера автозаповнення ми просто перетягуємо. Максимальне, знову ж, максимум, але діапазон правильно вказуємо. І так само за допомогою маркера автозаповнення є. Ну і середній бал. Середнє значення, вказуємо правильно діапазон і натискаємо Enter. І так само протягуємо ось сюди.
І ми бачимо, які в нас є сума балів, середній бал, мінімальний і максимальний бал. Далі, давайте далі спробуємо виконати ті завдання, які є в нас в підручнику на сторінці 105. Отже, в нас є така табличка, де є туристичні змагання, перший, другий, третій день. От, що нам потрібно зробити? Отже, в клітинку Е3 нам потрібно ввести формулу. Дорівнює B3 плюс C3 плюс D3 і натискаємо Enter. Тобто ми бачимо, скільки всього за 3 дні пройдено першим туристом. Далі, за допомогою автозаповнення, от, ми прораховуємо, скільки всього кожен турист пройшов за 3 дні. Далі в комірку B8 вже давайте введемо нашу суму B3, B7 і натискаємо Enter. І таким самим чином давайте ми знайдемо по кожному дню. Ось все. Табличка у нас готова. Переходимо до наступного завдання. Є в нас ось кількість учнів у місті Токмак. Що нам потрібно? Нам потрібно в комірці D3, ось виділяємо комірку D3, ввести формулу дорівнює B3 помножити на C3. Натискаємо Enter. Кількість юнаків. Далі, для того, щоб знайти кількість дівчат, нам потрібно ввести наступну формулу. Дорівнює B3 відняти D3. І натискаємо Enter. Дивіться, в чому у нас проблема? Проблема йде зараз в тому, що кількість юнаків це і дівчат це не ціле число. Тому давайте ми відразу зробимо так, щоб це були цілі числа. Ми ось виділимо з вами діапазон D3, E7. Натискаємо праву кнопочку мишки. От, і в контекстному меню обираємо формат комірок. Обрали формат комірок. Тут нам потрібно обрати число. Вкладка число, формат числовий. І число десяткових знаків після коми. Ми тут повинні поставити 0, щоб в нас вже було ціле число. О, і тут в нас вже ціле число тоді виходить. Далі. Ну і давайте так само за допомогою маркера автозаповнення ми виділяємо діапазон D3, E3 і опускаємо ось так вниз. І в нас автоматично вже підраховується кількість юнаків і кількість дівчат.
Далі. В комірку B8, ось наша комірочка B8, знайти суму B3, B7. Ми вже з вами це вміємо робити. B3, B7 і натискаємо. Далі нам потрібно тепер цю формулу перенести сюди і сюди. Яким чином? Ми можемо її скопіювати. І сюди, ось тут натиснути "Вставити". І ви бачите, що в нас вже вставила сюди формула. Можемо ще раз так само скопіювати і сюди вставити. Тобто за допомогою буфера обміну ми з вами вставили наші формули. Знову ж таки, не цілі числа. Робимо те саме. Формат комірок, числовий, 0 знаків після коми. І ми бачимо, що вже цілі числа юнаків і дівчат. Далі, наступне завдання. Є в нас такий своєрідний валютний калькулятор, в якому ми повинні вже прописувати інші формули. Справа в тому, що ми з вами повинні вже в даному випадку ввести ім'я, тобто змінити комірку А3 і ввести ім'я в цю комірку. Ім'я долар. Яким чином? Перший спосіб. Нам потрібно ось тут натиснути лівою кнопкою мишки і таким чином прописати долар. Натискаємо Enter. Тобто ця комірка в нас називається вже не А3, а долар. Другий спосіб. Нам потрібно ще комірку А6 назвати євро. У нас є формули, і ось тут є присвоїть ім'я. Можемо присвоїти ім'я. Або ж правою кнопочкою присвоїти ім'я. І пишемо, що тут євро. Натискаємо ОК. Тобто ця комірка в нас вже долар, а ця комірка в нас євро. Далі, що нам потрібно зробити далі? В комірку D3 нам потрібно ввести таку формулу. Дорівнює C3 помножити і так і прописуємо долар. І воно автоматично буде множити ось на цю комірку. Натискаємо Enter. 0, тому що тут немає ще нічого. Євро. Так само ми прописуємо дорівнює C3 помножити євро. Далі, для того, щоб ці формули перетягти аж вниз, ми виділяємо і за допомогою маркера автозаповнення їх вниз. Тобто, бачите, да, наша формула змінилась. Тут було C3, відповідно, якщо ми сюди притягли, стало C10. Дякую за увагу, не хворійте і будьте розумними.